Добрий день, всіх вітаю на каналі Техніка Поля. У нас локація беззмінна, місто Кропивницький. Сільськогосподарська техніка в продажі, в асортименті. Все сезонна, різнопланова, звертайте увагу. Ми знаходимося, як завжди, в місті Кропивницький. У нас торгівельний майданчик. У нас під кожним відео є посилання на сайт компанії. Заходьте, дзвоніть, замовляйте. Великий асортимент по запчастинам, по шинам, мастильні матеріали, обладнання, трактора, сівалки, оприскувачі, розкидачі. Звертайте увагу, зерномети, очисні машини. Дуже велика подяка тим людям, хто підписався, коментує, задає питання, робить репости. Хто ще цього не зробив, не зволікайте, підписуйтесь на наш канал. У нас великий контент, ми знімаємо різнопланові відео, огляди. Робіть лайки, коментуйте, задавайте питання. Ну а зараз ми хочемо відзняти такий матеріал, він в принципі зараз актуальний. Це у нас апарат сівалочка пневматична точного висіву, назва ВЕСНА-8. По принципу сівалочки зроблена УПС-8 від відомого заводу виробника з міста Кропивницького, ви всі здогадались. Велике побажання, хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, задавайте питання. І дуже велике питання до вас. Хто користується даною сівалочкою, напишіть, звідки ви, де ви, скільки ви вже користуєтесь даним агрегатом, що вам подобається, що вам не подобається, що хотіли б, щоб додав завод-виробник. Ми, якщо буде у нас змога, ми передаємо всі побажання від фермерів, хто користується агрегатом. Так що не зволікайте, пишіть в коментарях і задавайте питання. Так, почнемо з самого простого. Це у нас збірочки сівалочка номер 23 від 25-го року виробництва. Вона у нас прийшла 2 тижні тому назад. Так що більш детально технічно пробіжимося по технічним характеристикам і покажемо, чим вона відрізняється від інших агрегатів даного спектру. Поїхали. Так, перше, ця сівалочка, вона призначена для точного висіву чи посіву каліброваних насіння кукурузи, соняшника, сорго, сої, буряка, кормових бобів та квасолі. Вона многофункціональна, дуже точна, пунктирна, так що пневматична, так що дуже класна. По вазі даний апарат має вагу 1242 кг. Габаритні розміри по довжині, можна сказати, довжина і глибина, ось так. Довжина складає 1860 мм, висота 1600 мм і ширина 6368 мм по посіву. Ширина захвату, це у нас іде восьмирядкова, ширина захвату 5,6 метра. Можна замовити 6 рядків і 4 відповідно, це під замовлення. Транспортна швидкість даного апарату складає до 15 км на годину. Окремо можна придбати транспортний пристрій, він коштує 19 тисяч, якщо у вас ваші поля, відрізки знаходяться далеко один від одного, то треба транспортний пристрій обов'язково. Потужність трактора повинна бути від 80 кінських сил. Міжряддя в даної сівалочки йде у нас стандартне 70 см. Глибина посіву від 20 до 90 мм. Вона використовується за допомогою ось такого полоза. Він класно зроблений, кльопаний. Цей виробник відрізняється полозом, тому що не всі так класно роблять. І що головне, як, під яким кутом закльопана внутрі п'ята чугуна, по якій збігає посівна єдиниця. Тут класний кут. На своєму досвіді знаю, що дуже класно сіє. Так, робоча швидкість даного апарату від 4 до 9 км на годину. По відгукам 7 км на годину, дуже класно і, в принципі, не швидко і не дуже повільно. Норма висіву сівалочки складає від 2,5 кг на гектар до 46 кг на гектар. Дана сівалка має норму висіву. Вона має ось такий класичний туковий сошничок. Брус 60 на 60, центральний 80 на 80, стінка бруса 80 на 80, восьмерочка, 60 на 60, сороковочка. Ось такий туковий сошник, він класичний, пружина, в принципі, все зрозуміло. В даному апараті в комплекті йде З пристроєм карданний вал. Також маркерна система. Маркера тут використовуються ось такого типу. Вони дуже класно себе зарекомендували і вони відрізняються від інших заводів-виробників. Має ось таке клеймо компанії. Має ось такі зуби. Тавотниця, ступиця. Цей маркер робить не глибоку, але широку лінію, по якій все видно. В принципі, і все, і ви не промазуєте. Це дуже класно відрізняє від інших заводів-виробників. Так, пробіжимося більш ще детально. На даному апараті, і до кінця додивляйтесь відео, я скажу, скільки коштує даний апарат в даній комплектації. В цій сівалочці встановлено в подарунок контроль висіва, сигналізація. Ось дивіться, вона не простенька, не дешева, херсонська від компанії Манада. Дуже продуктивна і все вам буде показувати. Використовується подетальне фарбування порошкове. Так, по вентилятор зрозуміло. По механізму передач. Ось такий він має шестерні, два блочка, один блочок із 5 зірочок і один блочок з 3 зірочок має. Так, по туковій системі ящики використовуються 4. Кожен ящик по 48 літрів має завантаження. Ось так він відкривається. Це у нас матеріал поліетилен, він дуже стійкий. Бачите, він гнеться, його можна гнути, вигинати, кришка ось гнеться як хочете. Бачите, це дуже стійкий матеріал до перепадів температури, холодно, тепло, дощ, сніг, без різниці. В даному апараті встановлено шнек, який роздає по сторонам добрива. Так, по добривам у нас норма висіву складає від 50 до 350 кг на гектар. Бункера для насіння виглядають ось таким чином. Їх тут 8. Кожний бункер по 25 літрів. Він також зроблений з того матеріалу, що він гнеться, бачите, він вигинається, не ламається. Бункера дуже класні. Використовується ось такий класний воздуховід, дуже якісний. Також в кожній банці присутня ворошилочка, яка не дає закоксовуватися зерну в проході при посіві. Це дуже важливо. Так, ложимо.
Так, що у нас іде тут? Секція йде паралелограмний механізм, має ось так вона такий вигляд. Товщина паралелограму 16 мм. Пружина внутрі, є транспортний гачок. Також секція вона йде двохконтурна, піднятий цепок, має ось такий ролик натяжний, щоб не проскальзував по зірочкам цепок. Даний апарат зроблений так, висівний апарат, дивіться, по висівному апарату ось така кришечка відкривається, використовується ось такий диск, скидач, диск товщина 0,8, нержавіюча сталь, ідеально рівний. Використовується класний метис на даному апараті. Так, в комплекті йде два комплекта дисків на 3 на 30 і 5,5 на 30 під соняшник і під кукурузу. Так, ще по сівалочці, що вам можу сказати. В подарок йде сигналізація, в подарок два комплекта дисків, маркерна система. Даний виробник, він трошки відрізняється від інших своєю комплектацією запчастин, які вона використовує при збиранні даного апарату. Вони використовуються дуже якісні. Це я говорячи про що? Про метис, про підшипники, про манжети, сальники, прокладочки. Використовуються дуже з високого матеріалу, високої міцності. Продуктивність даного апарату складає до 4 гектар. Нагрузка на дану сівалку до того, як ви заміните підшипник, допустим, чи манжета, чи що, чи прокладки, які труться деталі, від 300 до 600 гектар на сезон. В принципі, зрозуміло. Так, що ще можу вам сказати по даній сівалочці? Вона є по наявності. Так, да, зараз чуть не забув, що теж дуже важливо, що опорне привідне колесо, воно знаходиться не по краю, а знаходиться міжсекційно, між другою і третьою і між п'ятою і шостою і сьомою секціях. Це дає можливість, коли ви сієте по краям, немає у вас просівів. Даний апарат є по наявності у нас на майданчику. Він не один, так що, в принципі, якщо є можливість, бажання, кошти, приїжджайте, забирайте і Налагоджуєте і зразу можна в посів. І звертаю вам вашу увагу, що нагадую, сівалочка, зараз вас зорієнтую по ціні, сівалочка є по наявності, вона йде у нас восьмирядкова, з добривами, два комплекта дисків сонях кукуруза, маркерна система, карданний вал і сигналізація від Монади Херсонська. Вона вже встановлена на сівалочки. Ціна даної сівалочки з доставкою, з компенсацією, ми привеземо і гарантію. Ціна сівалки рівно 300 тисяч гривень на даний момент, який ми знімаємо відеоролик. Так що підписуємось на наш канал, ставимо вподобайки, коментуємо і приїжджаємо і замовляємо. І стаємо до праці.